Чим сьогодні відрізняємося ми з моїм головним опонентом? Ну, я думаю, ключове те, що останні, ну, десь приблизно п'ятнадцять років я майже постійно знаходилась в опозиції, і крім того, знаходячись у владі певний час, я теж знаходилася в опозиції до системи, і це було дуже помітно. Наприклад, коли ви бачили, ну, м'яко кажучи, дискусію між мною і Ющенком, це не дискусія між особистостями і не протистояння між особистостями. Це просто дуже банальна річ. Коли закінчилась помаранчева революція, і ще всі стояли на трибунах, і ще там вигукували якісь гарні гасла, в принципі, за нашою спиною вже сидів круглий стіл, і нормально клани домовлялися вже з майбутнім новим президентом. Ми ще не встигли інаугурацію пройти, а у них вже було все добре. І тому, власне кажучи, я не за тим туди йшла. На мій погляд, нова Україна несумісна з збереженням, ну, цієї родинності в політиці і тіньовому бізнесі. Несумісна. І тому у нас були дискусії з Ющенка на цю тему. Він якось, знаєте, у нас попередній, перед ним президент, вважається батьком кланово-олігархічної системи, а наступного вже помаранчевого президента якось так усиновили, тепло, тепло усиновили. Тому у нас були певні проти, протистояння. І Петро Олексійович і я, ми були по різні сторони барикад, розумієте? Тривалий час. І в цьому наша різниця, що сьогодні один є єдиним і вже визначеним кандидатом від олігархії, а я трохи інше маю бачення, як будувати країну. Мені важко, тому що проти мене стоять сьогодні всі засоби масової інформації, центральні, я маю на увазі, мільярдні гроші, величезний мій негативний рейтинг, який напрацьований п'ятнадцять років їми же. Тому що опиратися цьому неможливо. От як тільки що один з студентів задавав питання, що робити, коли зазомбували частину родини, да? От те ж саме я на собі відчуваю, що п'ятнадцять років проти мене застосували саму сильну пропагандистську зброю. Застосували ті, хто не хоче руйнувати існуючу в Україні кланову систему. І тому от я в нерівних умовах з ними, в дуже нерівних. І тому, коли ви скажете, чому голосувати не за опонента, а за мене, я скажу вам, треба обрати тип країни. Якщо ви хочете, скажімо так, жити по-старому з новим президентом, У вас є вибір. І сьогодні, якщо ви відкриєте інтернет, це не я говорю вам, знаєте, я не хочу нічого говорити, просто відкрийте інтернет і ви все почитаєте, там все є. А з іншого боку, що я зробила? Ви знаєте, я скажу вам так, що перше, що я в своєму житті зробила, це коли я прийшла в політику, я доклала всіх зусиль, щоб в Україні народилась опозиція взагалі. Коли я прийшла в політику, її не було. У нас в парламенті була повна тіш, гладь і благодать. І я перша внесла до Верховної Ради постанову про початок процедури імпічменту Кучми. За що, до речі, сорок два дні провела у в'язниці. <laughs> Но за цю постанову проголосувало вісімдесят вісім депутатів. І з цього почалась парламентська опозиція. Я вважаю, що країни без опозиції демократичної бути не може. І вважаю, що я доклалась до того, щоб сьогодні опозиція була. По-друге, я горда тим, що, будучи в дві тисячі п'ятому році прем'єр-міністром, мені вдалося виконати хоча б одну обіцянку Майдану. Це такий був славний завод «Криворіжсталь», пам'ятаєте? Повернути державі. І провести першу в житті України чесну приватизацію. Один раз. Вона була першою і останньою. Більше чесних приватизацій в країні не було. Так знаєте, що виявилось? Що до «Криворіжсталі» було проведено сто сімдесят п'ять тисяч приватизацій. Тобто сто сімдесят п'ять тисяч об'єктів державної власності було передано в приватні руки. Так от, один «Криворіжсталь» приніс бюджету, вдумайтесь в цифру, в двадцять разів більше грошей, ніж сто сімдесят п'ять тисяч приватизованих об'єктів. Я хочу вам сказати, що от на цьому прикладі можна побачити, яку колосальну потужність Україна втратила. Якщо би у нас хоча б третина приватизації була чесною, у нас би сьогодні не стояло питання про золотовалютний резерв країни. У нас би був золотовалютний резерв, ну, такий, що курс гривні був би стабільний пожиттєво і був би мінімальний. Тому я два приклади вам навела, але хочу вам сказати, що насправді от все, все моє історія мого перебування в політиці – це крок за кроком ліквідація, демонтаж кланово-олігархічної системи. Тому що всі інші реформи, боротьба з корупцією, середній і малий бізнес, правильна банкова система та все, навіть якість продуктів харчування і екологія, все залежить від того, чи зможемо ми цю зміну зробити, чи ні. І от весь свій шлях я намагалась це зробити від створення опозиції до чесних процедур у владі. Тому от вибрати вам. Слухайте, це вибір світоглядний, це не вибір прізвища. Виберіть світогляд на те, що ви вважаєте за потрібне. І це буде правильний ваш вибір.